В сьогоднішнім читанні із Старого Завіта читаємо про пророка Іллі. Ілля виснажений в страхові, переживаннєві, просить Бога: візьми мене, візьми мене з цього світу. Візьми, я втомився, я грішний, мені важко. Бог почув його молитву і посилає до нього ангела, який його будить і каже: їж. І він бачить хліб і воду, і їсть. Він їсть земний хліб, але одночасно, в певній мірі, небесний, тому що ангел йому це дає. Цей хліб земний і небесний, для того, щоб мав сили, для того, щоб мав сили дойти до гори Хорив і зустрітися з Богом. У Євангелії читаємо, що Ісус говорить: я зійшов із неба, я є той хліб живий, який з неба зійшов, щоб ви мали життя вічне. І справді, не ангел дає нам цей хліб, і не хліб і воду дає, а Ісус дає хліб і вино, своє тіло для спасіння світу. І кожного разу Божій мисі ми знову і знову отримуємо на свої руки, на свої ладоні Ісуса, Сина Божого, що мали життя вічне. Він дає нам щодня, щодня дає себе, щоб ми мали вічне життя, щоб ми дійшли до Бога, щоб ми зустрілися з Ним у Царстві Небеснім і мали вічне життя і вічну радість. Амінь.